Компанія Blizzard відзвітувала про благодійну акцію, яку вони провели у World of Warcraft. Певний час у грі можна було придбати тематичних петів, натхненних кольорами України, а всі кошти з них мали направити на підтримку нашої держави. За словами Blizzard, загалом вдалося зібрати понад півтора мільйони доларів США, які спочатку направились до благодійної організації Blue Check Ukraine, а вже вона розподілила її між іншими організаціями, які ви зараз бачите на екрані. Цікаво, як на подібні колаборації реагують різноманітні зрадолюби, яким використання української символіки – це обов'язково якесь хайпожерство, зрада, знецінення е, українських символів і тому подібного. Та й таке. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Dambuster Studio показали геймплей першого сюжетного доповнення для Dead Island два, яке отримало назву Chaos і вийде вже другого листопада. Сюжет розвиватиметься на новій карті Малібу навколо зомбі-культу. Додадуть нову зброю, а також буде можливість вступити в цей самий культ, якщо вам до вподоби те, чим вони займаються. Хворі ви покидьки. Paradox Interactive представили трейлер нового платного доповнення для Crusader Kings три, яке отримало назву Legacy of Persia, тобто Персія. Доповнення натхненне розпадом Аббасидського халіфату в дев'ятому столітті і перенесе нас на землі Персії. Реліз відбудеться дев'ятого листопада на всіх платформах, де доступна гра. Через стільки часу це таки сталося. Британський регулятор дозволив Microsoft придбати Activision Blizzard. Після такого оголошення майкам не знадобилося багато часу, і вони офіційно заявили про закриття угоди своїм невеличким роликом з гаслом «Це гарний день для гри». Вже в найближчі декілька місяців, якщо не тижнів, слід чекати велике поповнення ігор ActiBliz в Game Pass. Голова вище згаданої ActiBliz Боббі Котік натякнув, що дана угода допоможе повернути такі культові серії ігор, як, наприклад, Guitar Hero. До речі, сам Котік буде продовжувати головувати в Activision Blizzard до першого січня двадцять четвертого року, після чого покине компанію, в якій вже понад тридцять років, отримавши компенсацію в п'ятсот мільйонів доларів. Зараз, після останньої купівлі, у Microsoft понад сорок внутрішніх студій ігор розробки. Тепер би їм з усім цим ще почати робити класні ігри, бо інакше буде дуже сумно. Але ця знаменна подія почалась не з дуже приємних новин, адже в Аргентині, Туреччині та Україні ціни на ігри компанії нефігово так виросли. В Аргентині ціни на проєкти Activision виросли на дві тисячі триста відсотків, в Туреччині на півтори тисячі відсотків, а в Україні на тридцять відсотків. Хоча в нас вони і без того були не те, щоб дешеві. Цікаво, що у цьому рівнянні є ще один покемон, а саме Ubisoft. Адже тепер вони мають можливість продавати права на хмарні ігри ActiBliz найближчі п'ятнадцять років іншим компаніям за межами майків і тих, які раніше уклали контракти з майками, як то GeForce Now, Boosteroid і так далі. Це також означає, що хмарні версії ігор Activision Blizzard будуть доступні і в підписці Ubisoft Plus. Схоже, Microsoft знайшли найслабшого гравця, щоб просто віддати йому Е- хмарний геймінг, щоб від них нарешті відстали. <laughs> Epic Games тепер пропонує розробникам сто відсотків прибутку, якщо вони опублікують свою гру в їх магазині. Таким чином, якщо розробник створює гру на Unreal Engine і опублікує її в Epic Games Store, то перші півроку продажів Epic Games не братиме ні копійки, а вже потім дванадцять відсотків. А як ви думаєте, це допоможе Епікам отримати більше крутих ігор в свій магазин? У дві тисячі двадцять першому році помер польський актор озвучання Мілогост Речик. Він озвучував нашого друга Віктора у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Коли почалась розробка доповнення, сі ді Projekt Red розглядали декілька варіантів, що з цим робити. Одним з яких був, звісно ж, повний перезапис ролі іншим акторам. Але з часом вони відмовились від цієї ідеї, а натомість найняли актора озвучання, який записав нові репліки, а за допомогою українського стартапу Respeecher перетворили його голос на голос Мілогоста. За словами директора з локалізації сі ді Projekt Миколая Шведа, вони консультувалися з його сім'єю, яка була дуже рада таким діям студії. Також Швед сказав, що таким чином вони віддали шану актору і його майстерному вмінню. Дану розробку раніше використовували у кінематографі, щоб відтворити голоси померлих акторів, як то в «Зоряних війнах» з Керрі Фішер і Пітером Кушингом, а також технологія була задіяна і в God of War Ragnarok. Про це я розповідав у відповідному огляді. Щоправда, Sony не розкрила деталей, чий голос вони замінили. До речі, а ви думаєте, чий голос? Ну і про останніх. Sony анонсували Slim-версію PlayStation п'ять. Slim-версію. Вона матиме дві варіації, як і попередня, просту та Digital. Консолі будуть на тридцять відсотків меншими і плюс-мінус на двадцять відсотків легшими. Матимуть можливість зйому і встановлення дисководу, через що було дещо змінено дизайн. Ціна буде п'ятсот п'ятдесят євро або доларів за версію з дисководом і чотириста п'ятдесят за версію без нього. По дефолту консоль має стояти у горизонтальному положенні, а підтримуватиме її мікроніжка. А от підставку для вертикального положення потрібно буде докуповувати окремо за сорок баксів. Дисковод також можна буде докупити пізніше за вісімдесят доларів і присобачити до digital версії консолі. Також в новій версії побільшало пам'яті до одного терабайту, а реліз консолі планується на листопад цього року, і коли завершаться запаси минулої версії, то ця її замінить повністю. Хоча там були зливи, що скоро буде PlayStation п'ять Pro, тому якщо у вас є звичайна консоль PlayStation п'ять, то абсолютно немає ніякого сенсу оновлюватися до цієї ніби Slim. На П К та Mac вийшла Total War Pharaon, яка стала новою частиною в легендарній серії стратегій у реальному часі. На Метакритику вона отримала сімдесят п'ять балів зі ста через хороший ігролад з декількома новими механіками і за хорошу історичну достовірність. Геймери вже не були такими лояльними, звідси у проекта і змішані відгуки в Steam. На думку гравців, це та сама Total War Troy, але в сеттингу стародавнього Єгипту. Штучний інтелект недосконалий, оптимізація і висока ціна з декількома виданнями також зіграла на стриманому прийомі проекту, тому, ну, таке, не знаю, якщо ви фанат, то вам, мабуть, зайде.
А якщо не фанат, то і пробувати не варто. На YouTube-каналі The Frontier Militia з'явилося невеличке відео, яке називається Prepare to Drop. У відео можна побачити логотипи Respawn та E A, а також дату двадцять сьоме десяте двадцять третього. Коли відео закінчується, то всі цифри пропадають, окрім трійки. В описі значиться хештег TITANFALL три, щоб натякнути вже ну геть не тямущим. Користувачі в інтернеті одразу почали форсити це відео, адже на їх думку це може бути такий собі тизер анонсу третього TITANFALL. Хоча чому він відбувається на якомусь абсолютно новому аккаунті з одним ось цим ось відео, незрозуміло. Звісно, що з великою ймовірністю це просто фейк, але варто пам'ятати, що буквально декілька тижнів тому Respawn викотили патчі з вирішенням деяких проблем та новим контентом для TITANFALL два. Ну а фанати дуже довго чекають на продовження, тому хто знає, або це справді продовження, анонс його, або це видавання бажаного за дійсне. Незабаром стартує, мабуть, до виходу відео вже стартував, перший великий турнір по ка ес два ай і ем Sydney двадцять двадцять три. Українська гіпербазована команда Монте могла не попасти на нього. У своїх соціальних мережах вони почали поширювати дописи, у яких благали міністерства, федерації та фонди допомогти їм із законним виїздом за кордон. За словами коментатора Вілата, було подано звернення до Міністерства спорту і молоді, щоб дізнатись, у чому проблема. Так ось, щоб спортсмени-хлопці могли перетнути кордон, потрібен запит Всеукраїнської федерації кіберспорту на міністерство. Поїздку можуть дозволити, якщо спортсмени їдуть на міжнародні змагання, які внесені до єдиного календарного плану. Але Федерація кіберспорту України вирішила не подавати запит на цей турнір. Та й загалом у календарному плані був лише один турнір в Румунії. І це, на секундочку, по найпопулярнішому виду кіберспорту у світі. За словами Вілата, представники Української федерації кіберспорту просто забили хрін і вони не намагались нічого з цим робити, адже багато з них самі давно виїхали і чхали на це все. В підсумку, після суспільного резонансу в соціальних мережах, Монте все ж допомогли виїхати, і вони вже там. Також там будуть і Наві, тож хотілося б побачити в коментах, за яку українську команду вболіваєте саме ви. Щодо DOTA два, то Valve прогнулись під росіян таким мостиком, як тільки змогли. Вони не запросили жодного коментатора з України на найбільший турнір по грі The International двадцять двадцять три. І таке, до речі, вперше за його історію. А українці, на секундочку, в топ п'ять донаторів як по DOTA два, так і по Counter-Strike у світі. Крім цього, ще й офіційні онлайн-трансляції The International були під загрозою, але все ж мейнкаст вдалось і вони коментують його українською. Тож українським фанатам не доведеться дивитись турнір руснявою. Хоча на чемпіонаті представлені такі команди, що важко зрозуміти, за кого там взагалі вболівати, адже майже у всіх є якісь зашквари. Рекомендують або за Shopify Rebellion, або за Team Liquid, але загалом фактично всюди якось мимоволі, мимохідь, але десь та й замішана країна чотириста чотири.
Та й таке. А Mirage непогано себе показує. Як повідомляє Ubisoft, Assassin's Creed Mirage на старті продається плюс-мінус так само, як Assassin's Creed Origins та Odyssey. Та й взагалі Mirage є найуспішнішим запуском Ubisoft на новому поколінні консолей. І це з урахуванням того, що проєкт планувався спочатку просто як D L C до Вальгали. Хоча, як на мене, це найслабша гра в серії Асасинів і рятує її тільки те, що продається вона не за вартістю трипл ей, а тому її вимоги до неї значно нижчі. Але від Ubisoft є і по-справжньому обнадійливі новини. дванадцятого жовтня двадцять третього року українка Ольга Сендзюк очолила київський та одеський офіси компанії. Це вперше, коли українські офіси Ubisoft очолює громадянин України. Вона замінила француза Жан-Філіпа П'єшо, який обіймав цю посаду останні два з половиною роки. Наразі невідомо, як це вплине на українську локалізацію в іграх від Ubisoft і чи вона взагалі там почне з'являтися, але, скажімо так, перечуття в мене хороше. Проте радіти рано, адже далі в нас, на жаль, зашквар. Латиноамериканський TikTok аккаунт компанії Ubisoft, офіційний аккаунт на секундочку, виклав допис з російським оперативником Тачанкою з Сіджа на фоні Червоної площі з позначкою геолокації Москви під російський трек «Три полоски». Звісно, що важко в такій гігантській компанії всіх контролювати, але за такі приколи локальних ес ем емників слід звільняти або хоча б надавати по руках, бо глорифікація російської культури в наш час – це неприпустимо і огидно. Тим паче тут мова не йде про якийсь там старий лор чи ще щось таке, а це просто TikTok, в якому Раша. Wargaming оголосили про співпрацю з United двадцять чотири на підтримку України. З вісімнадцятого жовтня у шести іграх студії, назви яких ви зараз бачите на екрані, будуть доступні для купівлі спеціальні набори, присвячені Україні. Вони міститимуть елементи зовнішнього вигляду, створені художниками київської студії Wargaming. сто відсотків зібраних коштів будуть передані на закупівлю реанімобілів, а самі набори будуть доступні у продажі обмежений час, а саме до першого листопада. Трошки баян, але я не міг про це не розповісти. Джон Річителло, який очолював Unity починаючи з чотирнадцятого року, покидає компанію і втрачає посади президента, головного виконавчого директора, голови та члена ради директорів і, можливо, ще щось. Комп... <laughs> Мені б хотілося, щоб він ще щось втратив. Компанія вже знайшла тимчасові заміни, та й щоб перехід не був жорстким, він консультуватиме Unity деякий час. Сталося це після нещодавньої зміни цінової політики компанії, величезної хвилі невдоволення і ряду вибачень. Тому, слава бляха Богу, нарешті, якщо ви забули, то цей ефективний, ефективний менеджер працював колись в Electronic Arts і пропонував брати з гравців гроші за перезарядку їх зброї. Тому сподіваюся, що цю помилку індустрії не візьме якась інша ігрова компанія на керівну посаду. І ми нарешті про нього забудемо як про страшний сон.
Ура! До речі, про вибачення. Екс-технічний директор Daedalic Пауль Шульц розповів, що той лист з вибаченнями розробників за технічний стан Lords of the Rings Gollum, який був опублікований декілька днів після релізу самої гри, насправді згенерував штучний інтелект. Видавець гри Nacon без консультацій з розробниками просто згенерував вибачення за допомогою чат джі пі ті. Настільки їм було похер на гравців, з яких вони просили за всратого Голума сімдесят баксів. Нагадаю, що раніше Nacon намагалися взути українську студію Frogwares на їх торгові марки по Шерлоку Голмсу і Sinking City. Тож якщо будете бачити, що гру випускає Nacon, краще обійдіть її стороною від гріха подалі, бо можете натрапити на ще одного Голума. Ну і раз ми вже згадали про британського детектива, українська гра Sherlock Holmes The Awakened від Frogwares отримала на The Central and Eastern European Game Award двадцять двадцять три нагороду за найкращу оповідь. Це вже не вперше, коли ігри про Шерлока отримують таку нагороду. У двадцять другому її здобула Sherlock Holmes Chapter один. Огляд на обидві в мене є на каналі, їх прев'ю прямо зараз ви бачите на екрані. Дивіться. А на екваторі цього відео дякую всім, хто підтримує канал фінансово, ви найкращі. Особлива подяка ось цим чудовим, неймовірним, прекрасним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео на Patreon або на BuyMeACoffee. Люблю вас дуже-дуже-дуже сильно. А у Disney все дуже погано. Фільми компанії не приносять таких прибутків, як колись, а їх Disney Plus страждає від зменшення кількості передплатників і неймовірно великих бюджетів, які вони витрачають на серіали. Тому зараз компанія повністю переглядає свою фінансову модель і намагається знайти нові джерела доходів, як от відеоігри. Як повідомляє Bloomberg, однією з ідей, які зараз розглядаються в керівництві, є курс на перехід від ліцензіата відеоігор до видавця. Disney навіть розглядає можливість придбання і ей. Це б їй надало велику кількість професійних студій, відомі франшизи, а ще зв'язки у спорті, що дозволить простіше контактувати з компаніями за права на трансляції на їх стрімінгах, яких в них декілька. Також розглядається можливість викупу окремого підрозділу і ей Entertainment. Чи можливо це? Я гадаю, що так. По-перше, в і ей не дуже йдуть справи з найбільшим конкурентом Call of Duty – Battlefield. Хоч двадцять сорок два виправили патчами і вона навіть почала трошки показувати якісь результати, все ж це вже друга гра в серії поспіль, яка на релізі дуже погано прийнята гравцями. Окрім того, їх найпопулярніша гра «Футбольний симулятор» втратив бренд FIFA, що також зіграло свою роль і на продажах. Хоч нова еф сі двадцять чотири і показує хороші продажі, все ж вони значно нижче, ніж були у FIFA минулих років. Одним словом, не сказати, що Electronic Arts прямо йде на дно і їй срочно потрібно комусь продатись. Але й не можна сказати, що компанії зараз легко. Тому дуже ймовірно, що Disney зі своїми всіма грошима і впливом зможе спробувати купити Electronic Arts. Але чи вийде це, чи як взагалі буде далі, будемо спостерігати. Пам'ятаєте про колекційне видання Starfield?
Воно включало е, всілякі речі, але головним елементом був спеціальний годинник в стилі NASA панку, як і в самій грі. Коштувало видання триста баксів. Так ось, тепер на Reddit почали з'являтися повідомлення про те, що навіть годинник виходить з ладу. Стається це здебільшого, коли він стоїть всю ніч на зарядці, мабуть, що через якісь перепади напруги. Благо, кількість повідомлень про брак не така масова, але багато хто не розуміє, і я в тому числі, як можна було придбати колекційку від Bethesda після того, що було з колекційкою по Fallout сімдесят шість. Але треба й віддати належне самій Bethesda. Якщо ви надаєте чек про купівлю, то вам намагаються допомогти у вирішенні вашої проблеми. Але це не єдина сумна новина, пов'язана з Bethesda, адже старший віце-президент Bethesda Softworks, можна сказати, лице компанії Піт Гайнс, покидає її після двадцяти чотирьох років роботи. Піт сказав, що не покидає лави геймерів і фанатів ігор Bethesda і буде й надалі з гравцями, але тепер він хоче більше часу проводити з сім'єю. Ремейк Lollipop Chainsaw скасовано. Схоже, що гравці не дуже позитивно прийняли ідею деяких змін, тому студія-розробник вирішила замість ремейку зробити ремастер, який залишить ту ж назву Lollipop Chainsaw Repop. Про це пан Ясуда оголосив у своєму Twitter. Третє місце, де можна було пограти Stalker два, став бразильський фестиваль ігор в Сан-Пауло. Тривав він з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня, і, як повідомляється, гравці мали змогу протестувати ту ж саму демку, хіба що, можливо, з невеличкими виправленнями багів. Сподіваюсь, розробники зможуть провести подібну презентацію і в Україні найближчим часом. Щоправда, в нас всі масові заходи скасовані, тим паче ігрові. Єдиний масштабний івент, який відбувався, це «Файне місто», музичний фестиваль, який зібрав дуже багато грошей на Азов. Але хто знає, можливо, щось ще організують, було б прикольно. За чотири дні до релізу журналісти опублікували свої перші огляди до Людини-павука два від Insomniac. І оцінки там дуже високі. Середня сягає дев'яноста одного балу на метакритику. Хвалять різноманітний геймплей, найкраще показаного Венома у відеоіграх та кіно, збільшення масштабів, а також розповідають, що це найтехнологічніша гра на PlayStation п'ять. А ви напишіть, чи хотіли б огляд, але аж десь через тиждень після релізу гри. Rockstar Mag розкрила деяку інформацію про майбутню G T A шість. Завдяки оновленій версії власного рушія Rage дев'ять, студія Rockstar планує створити найтехнологічнішу гру у візуальному плані серед тих, над якими вони коли-небудь працювали. Для G T A п'ять і R D R два використовували версії Rage сім і Rage вісім, відповідно. Дев'ята ж версія рушія дозволить Rockstar показати в G T A шість значно кращу фізику машин, а саме те, як вони деформуються від ударів. Також там вказується, що, наприклад, якщо ви поставите спойлер на машину, то машина буде краще триматись дороги. Однак в загальному управління планують залишити десь таким, як воно було і в G T A п'ять. Для гри Rockstar розробила революційну систему імітації фізики води в реальному часі, що може стати ще одним великим кроком для геймдеву. Але поки невідомо, як це працюватиме, бо, наприклад, майки Для створення реалістичної фізики води в Sea of Thieves використовували хмарні технології. Як тут буде хизи. G T A шість стане першою грою в сазі Grand Theft Auto, у якій буде фізично змодельоване освітлення, яке значно краще передаватиме пори дня, а погода безпосередньо впливатиме на ігролад. Самого логічного це те, що машина буде менш керованою в дощ, аніж у сонячну погоду. Штучний інтелект також прокачають, як для поліції, яка тепер краще реагуватиме на вашу недобросовісну поведінку, так і для простих ен пі сі. Ну і прокачають в загальному графіку, рендеринг текстур, об'ємність хмар, освітлення тощо. Rockstar Mag заявляє, що різниця в графіці між ер ді ар два та G T A шість буде куди більш помітною, ніж різниця між G T A п'ять і ер ді ар два. А це дуже серйозна заява. Дуже цікаво буде подивитися, що там в них насправді вийде. Ще стало відомо, що Netflix намагається запартнеритись з Take-Two, щоб отримати ліцензію на розміщення G T A на своїй платформі. Про це сьогодні повідомили Wall Street Journal зі своїх джерел. Яка саме планується Grand Theft Auto на сервісі, наразі невідомо. Це може бути як і онлайн від G T A шість, так і попередні проекти, як то мобільні версії ігор, Trilogy Definitive Edition, G T A п'ять тощо. Взагалі, мені здається, що будь-який з цих варіантів є дуже навіть можливим, і це б надзвичайно бустануло Netflix в ігровій сфері. Головне, щоб вони при цьому додали українську локалізацію, як вони це зазвичай роблять до своїх ігор на платформі. Ну і третя крута новина про G T A – це те, що в інтернет інсайдер під ніком Infinity Back злив скріншот, який нібито підтверджує, що двадцять шостого жовтня таки покажуть анонсуючий трейлер G T A шість та розкажуть нам більше інформації про гру. Звісно ж, до будь-яких інсайдів потрібно ставитись з долею скепсису, але все ж до заповітної дати залишився всього лиш, по суті, один тиждень. Сподіваюся, що інсайди, е, справдяться і вже скоро ми побачимо якийсь анонс. На П К та консолях нового покоління вийшов Souls-like від поляків Lords of the Fallen, який є ребутом і продовженням водночас гри дві тисячі чотирнадцятого року, а також, що надважливо, має на релізі офіційну текстову українську локалізацію від поляків QLOC. Критикам, а особливо оглядачам Souls-like, гра дуже сподобалася, тим паче на фоні оригіналу, але проблеми все ж в гри дуже великі, особливо що стосується оптимізації. Разом з виходом Lords of the Fallen стався один з найбільших мемів в історії українського геймінгу. Так як Lords of the Fallen має українську локалізацію, але не має російської, то росіяни використали її, щоб за допомогою DeepL створити машинний переклад на основі української. Ну і найсмішніше в цій ситуації те, що щоб поставити машинний російський переклад, їм потрібно використовувати українську мову в грі. І це насправді дуже важливий кейс для нас, тому як раніше росіяни могли своєю статистикою показувати видавцям, що українська не потрібна, бо українці і так все поймуть. Тепер, як то кажуть, стрілочка повернулася в інший бік. І всі русскоговорящі все одно використовують українську, адже патчі розробникам статистику не записуються, а саме мова, яку обирають в налаштуваннях, тобто українську. Та й наскільки я чув по відгукам на російських різних всяких ді ті ефах, Багато хто просто використовує українську і <laughs> вчить мову. Насправді це дуже весело і дуже класно. Тому хотілося б, щоб такого було побільше. А тому активніше долучайтеся до того, щоб говорити розробникам, що вам потрібна українська локалізація, пишіть їм соціальні мережі, ну, звісно ж, до ваших улюблених ігор, щоб української ставало все більше. Ну а щоб дізнатися більше про Lords of the Fallen, залітайте на мій огляд. Там двадцять п'ять хвилин детально розповідаю, що в грі вийшло добре, а з чим в проєкта є реальні проблеми. І дякую всім, хто підтримує канал фінансово, знову ж таки, ви мега-мега круті. Канал існує виключно завдяки вашій підтримці, тому дуже-дуже сильно вам дякую. Ну, а всім дякую за вподобайки, підписки, ось це ось все. Зустрінемось за кілька секунд. Люблю вас і дай Боже.